Слава Ісусу Христу! Сьогодні День пам'яті Героїв Небесної Сотні, людей сміливих, готових до самопожертви, людей, які віддали своє життя на Майдані, які, стоячи на барикадах, захищали незалежність своєї країни та своє право на щасливе майбутнє. Все це було можливим тільки тому, що Україна залишилась і залишається в їх серцях. Майдан та Революція Гідності сколихнули увесь світ. Україна показала всьому світові, що український народ – волелюбна нація, яка зуміла відстояти свій демократичний вибір. Майдан об'єднав нас в єдине нероздільне. Він став центром революції, площею добра, тепла, людяності, братерства, взаєморозуміння, правди, віри, надії і любові. Любові до України, до рідної землі. Героям Майдану, полеглим за світле майбутнє України, присвячується.
Героями Небесної Сотні стали люди різних національностей, віросповідань, освіти і науки. Молодшому з героїв було 17 років, найстаршому – 82 роки. Зі 107 героїв Небесної Сотні три з Яворівщини – Роман Сеник, Роман Варениця та Віталій Коцюба. У 2014 році вони стали янголами, які тримають небо. Ми сьогодні зберігаємо світлу пам'ять про них. Вшануймо пам'ять Героїв Небесної Сотні, борців за свободу, людей під час Революції Гідності, героїв, що полягли у боротьбі, захищаючи суверенітет, незалежність та територіальну цілісність нашої України. Вічна шана і живий вогонь нашого серця тим, хто поклав душу й тіло за волю України. Молитвою вшануємо пам'ять тих, хто не повернувся додому.
Благословен Бог наш всегда, нині і присно і во віки віков. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, посіти і ісціли немощі наша, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси бо сошедый во ад, і узи окованих разрешивый.
Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просім.
Подай,
Господеві помолімся. Боже, духів всякої плоті безсмертний
Та несподіваної смерті бережи нас, Господи. І особливо хотілося звернутися до вас, молоде покоління. Пам'ятайте про ту ціну. Кожен з нас має пам'ятати, а особливо ви, молоде покоління, маєте пам'ятати ту ціну, яку кладе наш нарід, наші воїни, щоб ми мали вільну Україну і ми могли жити в українській державі. А всім поляглим воїнам і також Небесної Сотні, які загинули на Майдані, хай дійсності буде вічна пам'ять в наших серцях і в нашій Україні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дорогі брати та сестри, особливо дорога молоді, я признаюся, що не дуже давно тому я дивився на історію України, але так від початку, тепер можна більше також і пізнавати в Польщі, в комунізмі. Ми навіть не знали своєї історії до кінця. Тепер більше правди виходить. Вам треба гордитися своєю державою. Гордитися. Дуже. Хай Бог благословляє за причиною тих героїв, яких ми згадуємо сьогодні, все наше життя, наше майбутнє. Хай так буде в ньому. Амінь.
Дозвольте ще мені звернутися коротеньким словом до всіх присутніх, дорогі отці, дорога владо, дорогі діти, молоде, всі янівчани і всі гості, які тут присутні, небайдужі, бо насправді нас є набагато більше, і напевно, що нам ще треба, знаєте, не одне перейти, щоб ми усвідомили цей великий дар, який нам Господь дає, дар свободи. Як ми цю нашу свободу Ми нею нехтуємо, ми тратимо наше здоров'я на різні непотрібні речі. Сьогодні ж, в цей день, ми єднаємося з усією нашою країною. Ми сьогодні молимося, ми згадуємо ту пам'ять наших героїв. І щоб ця пам'ять завжди була в наших серцях вічна, пам'ятаймо, що цей дар свободи ми маємо плекати, розвивати, за нього боротися і навіть, можливо, і життя віддати, щоб дійсно отримати вічну свободу колись у небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо. 2 хвилинки, напевно, і будемо розходитися в укриття. Запрошую до слова голову Івано-Франківської селищної ради Ірину Перун.
Всечесні отці, дорогі працівники селищної ради, депутати та дорога громада. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, масові розстріли на Революції Гідності 13-14 року. Я сьогодні хочу в першу чергу подякувати Богу, подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми тут можемо збиратися. Дякую отцям за молитву. І я впевнена разом з вами, що буде перемога, тому що ми об'єднані, як ніколи. Слава та вічна пам'ять Героям Небесної Сотні, героям, новітнім героям України. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньтесь захисної споруди або заховайтеся на місцевості.
Дозвольте мені ще подякувати нашому мешканцю Янова, який постарався, змайстрував дошку для Героїв Небесної Сотні. Щиро дякуємо від влади селищної ради і також від цілої громади. Пане Олександре, вам велике дякую.
Прикрасити дошки.
Запас харчів та води. Попередьте сусідів та допоможіть хворим та
Співайте.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Прийду на світанні, садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово, матусю, не буде твоїм. Прийду, попрошуся у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Прийду й попрошуся у сон твій тихенько. Розкажу.